Усім великий привіт в Reserved. Зустрічаємо знижечку, можливо, є новинки, зараз все подивимося. Бачу досить багато цікавих позицій. Ось там блузи від 499 гривень, але може бути знижка ще більше. Побачила ось таку сумку, знижки не бачу, хоча тут червоні ці значки. Ну, якби на речах знижка вказана. Це залишилося від Чорної п'ятниці, так розумію. Ці кружечки. Не впевнена, що тут якась є знижка, бо було би зазначено. 1499 гривень завужені джинси, хороша якість, досить цупкий джинс. Джинси в Reserved непогані по якості, ну і зрозуміло, що це сучасні моделі. Просто базові футболочки, 100% котон, база, нічого лишнього, теж знижки немає, 399 гривень, чорні і білі. Так, тут повні знижки і в стилі ах або уги ще кажуть. Я тут завжди сперечаються, як правильно. Є з натуральної замші, з натуральною овчиною, є шкірзам. Тут преміум лінійка, це натуральна шкіра і натуральна вовна. Зазначено, і зараз такої якості по знижці досить непогано. Бачите, і внутрішньо, зсередини натуральне, і зверху. 1200 гривень, досить непогана пропозиція. Оці коричневі ще покажу, вони легесенькі. Такі просто невагомі, сподобалися мені преміум лінійка теж. Це означає, що це теж натуральна шкіра, такі практично самі, але тут вже штучне хутро всередині 1200 гривень вони коштують. А в попередніх, тих, що я показувала, тут натуральна вовна. Ці джемпери кобальтово-синій колір, класні, такі тепленькі. Таке враження, що в нитці є мохер, але насправді ні. І ціна 1300 гривень, є тут трішки шерсті, 61% знижки, ціна була 3300, зараз точно скажу, який склад. Бо бачу, що ціна була висока, можливо, тут є і альпака. Хороший склад, дійсно, 32% є шерсті і 32 мохеру. Відчуття було дійсності, що є мохер, щось я подумала, що в них, як завжди, обманливо відчуття, що це поліестер, але ні, є мохер і є шерсть. Хоча мохер – це теж якби вовна з козочок, але інша трішки. Її окремо не використовують, ви не знайдете ні одного джемпера, де в складі 100% мохер, тому що ця нитка, якби вона йде з попутньою ниточкою.
Ці жовті курточки мені подобалися, їх показувала по повній ціні, і на них зараз знижка. Красивий жовто-лимонний колір з капюшончиком. Вони вкорочені, трішки оверсайз. Капюшон стягується ось такими широкими смужками, стрічками. Ну і прекрасна знижка 53%. Зараз можна купити за 899 гривень, 1000 гривень знижки. Пальта, база теж зі знижкою. Ось ціннички 1200 гривень. А ціна цього пальта була 3000 гривень, 60% знижки. Навіть пальто можна купити за 900 гривень. Ціна була 2665% знижки. Розкладка по кольорах на багатьох рейлах. Тут в шоколадному кольорі. Така в'язка. Це, напевне, в новинках. Я не бачила раніше цей комбідрес. Така красива трикотажна тканина, ніби в'язана, ніби мережево. І дійсно є знижечка. І зараз 599 гривень. Не бачу, скільки початкова яка ціна була. Зрізано такий комбідрес. Цікавий, я його не бачила по повній ціні. Напевне, десь витягують з різних комірок. Цей комбідрес міг продаватися і 2 роки тому. Я так розумію тепер, що можна зустріти речі на знижках 92 поліаміду і 8 еластану. Хоча вигляд ніби ось тут, якби з такими ворсинками. Думала, щось більш натуральніше. 650 гривень, світшот оверсайз. Досить хороша знижка, 40% і в складі бавовна і трішки поліестеру. До цих світшотів ще були штани, я їх пам'ятаю, вони не зовсім стара колекція, недавно їх показувала, буквально 3 місяці тому. Ось такі світшотики. Блузи, сорочки, яскраві кольори. Це ми вже бачили в минулому відео. Так, Animal Print, а ще тут таке рожеве під натуральну замшу. Ось така сорочка, як трикотаж цупкий, але візуально нагадує замшу. Подивіться, яка класна сорочка. Зараз можна її купити за 559 гривень, 65% знижки, ціна була 1600 гривень. Тут в дійсності дуже-дуже класна знижка. В дійсності ціни були такі високі в Reserved. Такі ціни і є, вони є низькими, але потім можна знайти речі на знижках.
Ось так. Шукаємо знижечки, червоні цінники. Сорочки з мусліну висіли ціле літо. Це в костюмі, ще є шортики. Схожі були з штанами знизу. Оце з костюму з шортами. 100% бавовна, ось муслінова тканина. Вони дорого коштували. Так, 1100 гривень коштували, зараз 359 гривень можна придбати ось таку сорочку. Побачила, що не дуже отут якісне пошиття. Можна обрізати, якби все рівно, але ниточки залишилися. Ось така красивий блакитний колір, ну і 100% бавовна. Ці з вишивкою теж були, по-моєму, в костюмі. Здається, були шортики. Такий колір фуксії з вишивкою коштувало досить дорого. Я ще показувала, яка висока ціна, ну і зараз не низька. А ця сорочка коштувала 1700 гривень, зараз 799 гривень. Це 100% бавовна. Так, хочу подивитися червоні штани прямого крою. Що запам'ятаю, що вони досить дорого коштували. Ще має бути жакет. І дійсно ціна була 1700 гривень. Ви тільки погляньте, яка хороша знижка. Зараз ціна 599 гривень, 65% знижки. Ще має бути жакет і жилетка. В складі це костюмна тканина, в складі поліестер, віскоза і еластан. Прямого крою, досить якісне пошиття, вони зсередини ще так підшиті акуратно. І красивий насичений червоний колір. Різні білі блузи на короткий рукав, на довгий льон, і можна купити з 70% знижкою 299 гривень, і це 100% льон. Я ці топи показувала, вони такі були дорогі, дорогі, ну 1000 гривень коштував цей топік, ну зараз 300 гривень, то саме то йому ціна, бо там немає складного якогось крою. Так, ще подивимося ось таку блузу, білосніжний колір з мереживом. Дуже красиво, довгий рукавчик, вкорочена, ось таке мереживо. Розмірна сітка не буде широкою, тому що це розпродажа. Більшість розмірів спродалася. Ціна була 1400 гривень, зараз 599 гривень. І від 299 гривень ціни. Подивіться, що твориться. Ось ця спідничка теж була досить по високій ціні. Спідниця плісе. В них була така колекція, якась полунична, вишнева, літня. Ціна була 1200 гривень, а зараз 450 гривень. Це синтетична тканина. Я так Тоді вважала, що ціна була завищеною, нічого тут такого немає. Ну, але зараз хороша досить ціна, досить хороша пропозиція на цю спідницю. Літній варіант, але можна купити зараз зимою. Тут спіднички плісе просто, такі є рожеві, є з такої сітчастої тканини, є в оливковому кольорі. Хочу отак кадром взяти, щоб зрозуміти, скільки багато цікавого, класненького. Ось така спідничка з твідової тканини, 399 гривень. І має бути ще жакет. Ну, був принаймні. Ніхто не зобов'язував нікого купляти в парі, тому жакети могли продатися, а спіднички могли більше залишитися. Непогано, хороша така модель. Джинсові спіднички непогані. І зараз ціна 399 гривень, а ціна була 1199 гривень. Вони були дорогими, ці спідниці. Нічого такого, пряменька, класна. Ну і ціна зараз за 400 гривень досить хороша. За 400 гривень, ну, можна, як то кажуть, брати. Ось така ще локація, сумки зі знижками. А ось ці сумочки, я так розумію, без знижки, без варіантів поки що. Це натуральна замша, преміум лінійка. Ось так, в коричневому кольорі. І ціна цієї сумки 3399 гривень. Застібається на кнопочку. Жаль, тому що небезпечно ходити з такою сумкою, <laughs> як на мене. Я люблю, щоб все закривалося. Чітко я розуміла, що в мене все, ключі, телефон, все закрито. А з закритою шиєю ось такі джемпери в стилі Old Money. Хороша якість, видно. Напевно, це новиночки, бачу, вони такі не змарновані ще, не висіли довго. Дійсно, 3000 гривень коштує цей джемпер. Преміум лінійка. І це 100% шерсть, 100% вовна. В Reserved є речі з натуральної шерсті повністю. Були шапки, я показувала шарфи на початку зими навіть з кашеміру, багато є з альпаки. Такий приємний кремово-бежевий колір. І ще є в сірому кольорі така ж сама якість і така сама ціна. В сірому кольорі теж непоганий цей досить джемпер, база. Ну і врахуйте, що 100% шерсть і досить щільної в'язки. Він м'якенький, до речі, досить, але такий товстенький. Звісно, що буде тепло, бо 100% шерсть. Широкі рукавчики, не завужені манжети.
Ще мені сподобалися ось такі куртки. Колір описати неможливо, щось таке між фісташковим, якесь брудно-зелене, можливо, як паде світло, з такими рукавами, рукави ніби три чверті і подовжений такий рукав в'язаний щільної в'язки. Оверсайз трішки, реглан рукави, 3300 без знижки. Красива куртка, ще такий варіант є в чорному кольорі теж. Я так розумію, що є і знижечки, і є новий завіс. Спіднички зі знижкою, шортики з твіду. Я показувала в минулому відео жилет з такого твіду, а сьогодні ціна була висока, 1200 гривень, а зараз ціна 560 гривень. Сукні від 399 гривень. Ну, давайте подивимося. Ціна досить приваблива. Ну, це від, може бути і дешевше, а може бути набагато дорожче. За що зачепитися? Давайте подивимося ось цю сатинової тканини. Яскрава сукня з ременем акцентним. Ось така сукня до пояса з гудзичками сатинової тканини з ременем. І зараз ціна 499 гривень, а ціна була 1700 гривень. 71% знижки. 71% – це не 50%, а набагато більше. Ось таким ременем акцентом. Красива спідниця в довжині мідаксі трапецією. Яскравий принт. За 559 гривень ось така сукня в складі льон, теж з ременем широким, така бебі-дол, стягується широкими рукавчиками, з красивими манжетами рукавів, така дівчача, літня, красива сукня, прекрасна якість і 559 гривень. Можливо, щось з такого шифону подивимося. Теж красиві квіти, красивий принт. 559 гривень. Ось така сукня, вона в стилі бохо, розширена донизу і з оборками, з підкладкою. 65% знижки, ціна була 1700 гривень, зараз 559 гривень. Віскозні сукні сорочки, досить довга, донизу застібається на гузички з поясочком. І така сукня зараз коштує 499 гривень, а ціна була 1400 гривень, 100% віскоза.
Музика грає, сподіваюся, що деякі кадри красивими сукнями залишаться, не все прийдеться вирізати, тому що багато кадрів вирізається із-за того, що ідентифікувалася музика, авторські права. Ще така ось сукня, теж в стилі бохо, яка вона красива, а ціна, яка приємна, 359 гривень, і це 100% віскоза. Подивіться на цю сукню, красота просто. Ну, її треба міряти, подивитися, як вона сяде, але видно, що вона класненька, красивий насичений принт. Друзі, ми були в Reserved. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Будемо дивитися ще наступного разу. Ось такі ще сукні є в чорних кольорах, сріблястих від 299 гривень. Тут ще ціни нижчі. От висить бірочка 450 гривень на таку оксамитову сукню красиву. Ну, подивимося наступного разу. Всім па-па!